Все, що потрібно тобі знати про життя у цих чотирьох картонних стінках. Зауваж, що одна сторона твоєї особистості спокусилася ілюзорною величністю, великою золотистою пачкою з королівським гербом. Привабливий натяк на гламур і багатство. Нам натякають, що цигарки наші вірні та важливі друзі. Але це неправда. Інша сторона твоєї особистості звертає увагу до зворотнього боку питання. Там жирним текстом, чорним по білому написано, що ці маленькі охайні солдатики смерті насправді хочуть тебе вбити. Це правда. О, цей спокусливий поклик смерті. Як можна чинити опір її солодкому шепоту? Солодке завжди стає гірким, а гірке колись також стає солодким. Ось чому ми любимо наркотики, Піт. І чому я не можу повернути цю картину назад. Тепер дай, будь ласка, запальничку.